Креатив, новинки та інтрига. Цього року до Дня вишиванки підготували неймовірну кількість різноманітних заходів. Однією з родзинок народної доби в Чернівцях стала авторська люмінесцентна фотовиставка Сашка Ткачука. Пізньої ночі в самому центрі нашого міста на вулиці Ольги Кобилянської він продемонстрував свої роботи, аналогії яких ніхто і ніколи на Буковині не робив. Наша знімальна група переглядала ці диво світлини.
10 ексклюзивних фото, близько тижня у студії і чарівна та зовсім нова для нашого міста експозиція. Люмінесцентна фотовиставка від фотографа, журналіста та одного з ініціаторів доби української вишиванки Сашка Ткачука. До своєї роботи він підійшов креативно, по-іншому, ну і, звичайно ж, запросив до співпраці професійних художниць та моделей – Тетяну Костенян, Ірину Богачук та Влада Явного.
Мені було дуже цікаво спробувати, як це 4 години ти сидиш, і на тобі малюється візерунок. Це, ну, дуже, дуже класно. Саша, ну, просто молодець.
Автор вирішив поєднати сучасні технології, сучасне мистецтво у вигляді боді-арту, малюнки на тілі із традиціями, безпосередньо з українським орнаменталізмом. Для малюнків взяв спеціальну люмінесцентну фарбу, яка дає ефект світла при ультрафіолеті. Фотографував теж у студії під ультрафіолетовим світлом. А боді-артом стали традиційні народні візерунки, що використовують при вишиванні сорочок.
І таким чином створюється ефект виразності узору і таємничості людини. Вишиванка – це є генетичний код, і учасники акції повинні відчути, окрім того, що на них є вишиванки, вони можуть самі намалювати на собі той символ, який їм близький.
Відвідувачам також, окрім перегляду світлин, дали можливість на собі перевірити, як відбувається це чарівне освітлення. Кожен під час виставки мав змогу намалювати цими фарбами собі індивідуальний орнамент або ж звернутися до дівчаток-волонтерів, які допомагали у малюванні. Емоції вирували, задоволенню не було меж.
Мені було дуже, дуже цікаво, як воно буде виглядати, коли вона малювала, то ну, спочатку так не зрозуміло, а тепер вже коли під світлом, от дивіться, як воно читається. Вишиванка. Дуже, дуже символічно.
Прийшла, думаю, цікава штука, треба попробувати. Чудо якесь.
Ну, це чудово. Я дивився ще в дитинстві такі фільми, де світилися всякі такі витвори, такі люди странні. А зараз я бачу на собі то. Я, звісно, шуткую, це дуже гарно, дуже класно і добре, що Олександр зробив таку виставку.
Це щось нове, зовсім незвичне. І раніше у нас такі виставки не проводилися. Це вперше я на такій виставці побувала. Мені дуже подобається поки що, море вражень.
Впродовж цілої ночі кожен бажаючий мав змогу переглянути авторську фотовиставку Сашка Ткачука та відчути на собі свій генетичний код. Генрієта Беух, Сергій Нікорич, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".